Останні дні життя Ісуса Христа, які ще називають днями Страсної Седмиці, починаються одразу після Вербної неділі, а весь тиждень вважається великим. Це дні найсуворішого посту та найбільшого смирення для вірян.
Называются они великими, потому что это самая великая неделя во всем году в жизни человечества, потому что в эти дни Господь пострадал.
В перші три дні, тобто в понеділок, вівторок та середу, Ісус розказує притчі, робить настанови своїм ученикам та часто повторює дві найбільші заповіді, які визнають навіть книжники, народні вчителі та фарисеї, одна з іудейських сект, що з'явилися в другому-третьому століттях до Різдва Христового.
У книжников фарисеев были постоянно разногласия по поводу заповедей, но Господь говорит, есть две самые большие заповеди, и даже книжники фарисеи ему не воспротивились, оно так и есть. Если в общем посмотреть на весь закон, ветхозаветный, новозаветный, самые две большие заповеди, которые Господь напоминал постоянно ученикам в последние дни своей жизни. Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, всей душой твоей и всем помышлением твоим. Сия есть первая и большая заповедь. Вторая же, подобна ей, возлюби искреннего твоего, яко сам себе. То есть заповедь о любви к Богу и заповедь о любви к ближнему.
Середа має особливе значення, адже саме в цей день Христа зрадили за нікчемну ціну 30 срібних монет.
В среду, Великую среду, Святая Церковь воспоминает предательство Господа Иудой Искариотским, когда первосвященники договорились с ним за плату 30 серебряников, 30 серебряников, это ничтожная плата была за раба. Они договорились, что он предаст им Господа.
У чистий четвер віруючі згадують Тайну вечерю, встановлення Ісусом Христом головного богослужіння в церкві та свята Новозавітної Пасхи.
Он взял после ветхозаветной, совершения ветхозаветной иудейской Пасхи, он взял хлеб и сказал ученикам своим: «Примите и ешьте, так как это есть тело мое, за вас ломимое, во оставление грехов». Это были необычайные слова, так как, совершая Пасху, он все сделал, совершая еврейскую Пасху, но произнес новую, новозаветную Пасху, которую сейчас повторяют на каждом богослужении все священники и верующие, вместе молясь Господу. Потом взял чашу с вином и сказал: «Пейте от нее, ибо это кровь моя Нового Завета, которая за вас и за многих изливается во оставление грехов». И также добавил: «Сие творите в мое воспоминание», то есть делайте это в мое воспоминание.
Саме тому на кожному богослужінні ми причащаємося хлібом, замоченим у вині, тому що так заповідав нам Ісус Христос. В Страсну п'ятницю християни згадують про страждання і смерть Сина Божого. Ісус спокутував прокляття, що лежало на Адамі та всьому роду людському, своєю кров'ю, яку Він пролив на хресті. У суботу ж ми знову згадуємо настанови Сина Божого.
И в Великую Субботу, когда мы совершаем литургию, вместо херувимской песни поется Верующими песни «Да молчит всяка плоть человеча и да стоит со страхом и трепетом, ничтоже земное в себе да помышляя. Днесь бо царь царствующих и Господь господствующих приходит заклатися и датися в снедь верным». То есть то, о чем я говорил, Господь был распят на кресте, чтобы даться нам в снедь, то есть чтобы мы ели Его пречистое тело и пили Его честную кровь.
Свято Великодня вважається вінцем всіх цих подій. На третій день після страти Ісус Христос воскресає і тим самим відкриває усім віруючим ворота раю та вічне життя, а грішників звільняє з пекла.
Мы поем «Во гробе плотске, в аде же с душею, яко Бог». То есть Господь, быв во гробе плотске, умер за нас, в ад сошел, и всех, которые были в аду, всех праведников освободил от ихних мучений, возвел их в Царство Небесное. Но самое важное то, что Господь воскрес и нас совоскресил, и мы теперь можем наследовать жизнь вечную и быть сопричастниками Его славы.
Страсний тиждень – дні найсуворішого посту. Віруючі не просто обмежують себе в їжі, а взагалі переходять тільки на воду та хліб. В п'ятницю ж, скорботний день, коли Ісуса розіп'яли на хресті, приписується взагалі нічого не їсти. Дні Страсної седмиці – час, коли душа віруючого повинна прислухатися до страждань Сина Божого, що він їх переживав у людській подобі. Тож не обов'язково суворо обмежувати себе в їжі. Головне – дотримуватися чистоти власних помислів та вчинків. Юлія Варламова, Андрій Пугач, Студія Бард.